Never been to California, never been to L A.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я свій ролик традиційно розпочинаю зі сніданку. Я дуже люблю знімати сніданки, не знаю, для мене це мій такий особистий релакс, тому ділюсь цими кадрами з вами. Буду робити тости з яйцем пашот. Якщо хтось не знає, як це правильно робиться, то я зараз поділюсь. Можна робити в будь-якій кастрюльці, я взяла найменшу, робимо вінчиком ось таку воронку і вливаємо яйце. Для зручності яйце краще, ось як я, окремо його поставити, щоб вам зручніше було його вливати, тому що це треба робити доволі швидко. І треба поварити його буквально хвилини дві, навіть менше. Якщо три, то там жовток буквально звариться і нічого не розтічеться, буде такий, ну, як варене <laughs> яйце, напевно. Але для того, щоб було якраз такий ефект, коли ви розрізаєте і яйце пливе жовток, то краще десь півтори-дві хвилини потримати. Так як я підсмажила гріночку з вершковим маслом та чесночком, ніякого соусу я не додаю, а лише ось так от зверху бальзамічний соус поливаю чисто для такого балансу, напевно, смаку та більше для краси.
Замовили Єві нове автокрісло, уже повністю доросле. Це вже останнє автокрісло, яке в неї буде. Чисто а, така сідушка, щоб вона вище стояла і пристібується нашим а, ременем безпеки, який саме в машині. Те автокрісло будемо продавати і за е, нього купимо Єві велосипед. Я думаю, так. Ну, у всякому випадку ми з нею так погодили все. Замовляли chicco. Е, за всіх мені це автокрісло сподобалось найбільше.
The trip to the beach or the life of
Ой, прикольно, дивіться. Хоп. Резинові ці штучки, хоп. Можна скласти, можна розкласти. Підлокітники. Прикольна така зручна штучка. Ось тут написано, як пристібувати правильно. А ось тут інструкція знизу. Так, ось тут защіпки для того, щоб зафіксувати автокрісло в машині. І завтра подивимось. О, інструкція. Це інструкція тут причеплена, треба відчепити. Так, ну класне, класне. Спробуємо встановити в машину і показати, як воно буде.
Ну що, зараз будемо кріпити... <laughs> Що ти робиш? <laughs> Ну що, зараз будемо кріпити наше крісло. Тут є ось такі штучки. Я е, не розумію трошки, як їх кріпити, тому що...
Я знаю як. Дивись, мам.
Ну, зачекай, сонечко. В інструкції є е, ось такі причепки. Це саме в машині мають бути, за які воно кріпиться. Зараз ми підемо подивимося, чи є у моїй машини такі штуки. Так і знайшла я там фіксатори, такі ж е, залізні дві штучки є, в які вставляються оті е, фіксатори саме з крісла. Е, це для того, щоб крісло було зафіксовано саме в машину і раптом що, щоб воно нікуди не ковзало. І просто ремінцем пристіпується ось туди. І має бути ремінець на плечі. Кіся, нам їхати треба.
It's always gone too fast.
Ми поїдемо?
Like a trip to the beach or the life of
Івуська, покажи, що ти там у тебе в стаканчик.
Отут.
Ага, о, коктейль. О, мадама.
М-м.
І там ще є, да.
Можна ще туди покласти.
Водичку нам поклади. На.
Вона яка з тебе.
О, отак і будеш там то, там то. Клас?
Вода.
О, <laughs> круто, круто.
Погуляли, поробили свої справи, потім ми приїхали додому, наплавались в басейні, тому я трошки замучена, тому що вода все ж таки забирає багато сил і хочеться просто лежати, але треба погодувати дитину, і я насправді не дуже хочу останнім часом обідати, вечеряти, мені хочеться пити побільше води, і особливо, якщо ми дуже довго десь гуляємо, то взагалі не хочу нічого їсти, навіть бачити ту їжу, а от у Єви навпаки, чим більше вона гуляє, тим більше в неї апетит, особливо після басейну, тому <laughs> вимушена робити обід, хоча якби я жила, напевно, сама, то я лише б снідала, і на цьому все. <laughs> Роблю зараз обід Єві та чоловіку і паралельно відварюю філе на окрошку. На обід у нас буде таке смажене м'яско разом з рисом. Рис я поставила у мультиварку. Мені там подобається, як всі ці каші варяться. І зараз хочу показати засіб для посуду. Останнім часом купую тільки його. І якщо не встигаю замовити, звісно, можу щось придбати в супермаркеті, але зазвичай я <laughs> встигаю все чітко замовляти і дуже-дуже полюбила його. Це український виробник, класно піниться, все ідеально відмиває, така ж до хрусту, дуже приємний запах. Я в минулих відео розповідала, що запах нагадує такий дитячий шампунь кря-кря, щось, щось таке схоже мені Але дуже приємно, тому взагалі намагаюся себе оточувати якимись приємними такими штуками, навіть у прибиранні, щоб мені все подобалось, і кожен вид такої рутини доставляв як можна більше задоволення, тому що це <laughs> дійсно проводиш з цим дуже багато часу, і хочеться, щоб і запахи, і все було просто ідеально. І як засіб, щоб відмивав все класно, і щоб і запах також тобі подобався. Та й взагалі, я, якщо чесно, закохана в цю фірму, тому що кожен засіб дійсно дуже ефективний і гарно виглядає, гарно пахне, у всіх просто е, різний запах і кожен дуже приємний. До речі, хочу відмітити засоби для прання, які я також показувала в минулих відео. Е, гель і кондиціонер, боже, вони просто ідеальні. Мені настільки подобається запах, я жодного порошку ще так не хвалила, напевно, сама для себе, тому що вони дійсно дуже класні запахи. Я не можу навіть словами передати, які вони саме, це треба відчувати, але насправді дійсно дуже-дуже пахучі. І хочеться, ну я не знаю, все поперепрати для того, щоб всі речі пахли цим запахом. До обіду буду робити звичайний салат, тільки томат та базилік. Це моє найулюбленіше поєднання. Хто мене дивиться регулярно, напевно, знає, що це мій найулюбленіший салат. Якщо є маринована цибулька, сюди також її можна додати, але вона не завжди є у мене під рукою. Також додаю бальзамічний соус, він додає <laughs> завжди такого смаку, дуже класного ресторанного. І це буде мій обід.
Все тобі. Жарко сьогодні. Дуже спекотно, да дуже спекотно, мій кнопічок, да, мій хороший. Очень жарко, жарко тобі. Ой, да. Поки там смажиться, покажу, які шльопки собі купила. Мені дуже подобається, це натуральна шкіра. Ось така фірма. Е, прикольно виглядає на нозі. Мені дійсно подобається, зараз покажу. Ось так. Класні. Мені дуже подобається під мої платічка, під сумочку.
Ну, хочеш мені оце прив'яжи, але щоб о, оце ниточка ще залишалась велика.
Підсіла я на ось такі маленькі пакетики для маринаду м'яса, вже готового. Тобто вам треба спочатку його зробити, а потім вже перемішати саме з цим соусом. І це дуже і дуже смачно, швидко, просто, коли треба дуже е, по-швидкому щось приготувати, це, напевно, ідеальний спосіб.
Не без такого.
Це капець. Єва на днях готувала щось своє, як завжди. І брала хрін і гірчицю, і, звісно, не позакривала банки. Я там десь що діставала, і воно в мене отак от плюх <laughs> і на підлогу. Боже, як я не люблю збирати скло. Просто ненавиджу.
You cannot show the leaves have changed or tell the plants to grow. And I'll never know why my heart chose you to fall for.
Ми вже пообідали, і зараз хочу швидесенько протерти свої глянцеві фасади на кухні. У нас тут в основному такі забруднення, бачите, такі пальчики. Тут Єва відкриває дуже часто цю штуку. Ну, тут уже поменше. Але все одно є бризги водички, оце все, все воно тут є. Протирати я буду ось таким своїм засобом блиск для скла, дзеркал та глянцевих поверхонь. Мені дуже подобається, ідеально все відмиває, мені дуже, прям, не знаю, мій засіб дійсно дуже підходить. Думала ще, можливо, сьогодні запшикати витяжку, але дивлюсь, що вона доволі ще нормальна. Але може потім якось для профілактики запшикаю. Тут треба трошки помити. Ну, сьогодні хочу чисто фасади і все. Зараз розберу посуд, щоб нічого не ляпало. І, до речі, цим засобом також можна протирати техніку кухонну, ось тут, наприклад, і вона буде як новенька.
Тепер буду прибирати посуд, який я помила, все буду розкладати по місцям і поступово буду протирати поверхні. Я це роблю десь раз на півтора-два тижні, періодично, коли починаю вже прям муляти ці всі пальчики на цих дверцятах, особливо на верхніх, дуже це все помітно, ось якраз ті, які я зараз пропшикую. Якось на інших не так воно <laughs> падає в очі, але якраз ці виявляються і найчастіші <laughs> за ті, які ти просто не бачиш. Якщо ви вперше на моєму каналі, то я трошки розкажу, що це у нас така старенька кухня, ми її вже дуже-дуже давно собі придбали, і я зараз хочу, <laughs> мрію про новеньку кухню і продумую, як вона, як взагалі вона має виглядати, який має бути функціонал. Але щодо фасадів, я думаю, що все одно у нас будуть глянцеві фасади, але новіші, не такі прям, як саме ці, бо ці такі дешевенькі. А зараз є дуже класні глянцеві фасади, які Просто ідеально відмиваються, мені здається, навіть і засобу ніякого не потрібно, чисто вода <laughs> і суха тряпочка, і все просто ідеально. Особливо, коли це білі фасади, це взагалі просто ти бачиш, де якась плямка, швидко її витер і все. Мені дуже подобаються такі білі глянцеві кухні. Не знаю, чи буде саме у нас така, подивимось, ще я просто в таких роздумах, як мені те і те, і те подобається, навіть не знаю, на чому прям зупинитись, але точно хочу нову. І, знаєте, така велика, велике питання, якою конфігурацією буде кухня, тому що мені дуже подобається цей острів, я б його хотіла залишити, але з другого боку і дуже хочеться обідній стіл прямо <laughs> біля вікна, який тут поруч. Але друга сторона – це готування саме на цьому острові, це просто казка, напевно, тому що тут в віконце падає сонце і завжди ти бачиш, що ти ріжеш, тобі не треба спиною стояти до всіх. Ну, дійсно, це <laughs> дуже така класна штука, і те, що тут ще до цього острова є барна стійка, яка закриває кухню, і у вітальні ти не бачиш ніяких процесів, все заховане. Ну, словом, плюсів тут багато саме такої конфігурації, і я от думаю, чи залишати так, чи якось комбінувати, чи щось інше взагалі вигадувати. Словом, я в дуже великих роздумах, багато ще є часу, звісно, до того, як ми будемо тут щось міняти, але продумую, щоб уже мій план був готовий і працював в космосі всі, знаєте, мрії, які запускаєш, вони потім обов'язково здійснюються, тому треба про все продумувати навіть задовго до того, поки є на це фінанси.
Got no reason to pretend I'm somewhere or someone else when you're around.
Зробила чоловіку на вечерю окрошку. Ну, в принципі, і собі також, і на завтра нам буде, але сиворотки не було. Взяла айран, то в мене сьогодні ряженка з айраном. До речі, ми ну, в нашій сім'ї картоплю до окрошки не додаємо, щоб вона була трошки легшою. І, в принципі, на наступний день, просто коли там картопля, то вона доволі несмачна, та картопля, тому ми туди не кладемо. Яйця, огірок і філе. З ковбаскою теж мені не подобається, більше <laughs> полюбляємо з філе. І, до речі, з мінералкою так само мені не дуже подобається, якщо порівняти просто, да, смачно, але якщо порівняти з ряженкою і сироваткою, то, звісно, ряженка виграє. Так, це зараз піде вже в холодильник, а я зараз хочу швиденько замісити тісто на бісквіт Єві, шоколадне, типу, ну, какао трошки додам, і поставлю в мультиварку, і побіжимо гулять. <laughs> І на вечерю у неї буде такий кексик
З йогурти купимо по дорозі або чайок, подивимось, дивлячись, що вона захоче, бо вона не завжди йогурти любить.
З тих пір, як в мене з'явився планетарний міксер, життя просто стало настільки легким в цьому плані випічки, в приготуванні будь-чого. Але, до речі, я знаю, що у багатьох є такий гаджет, але не кожен ним користується, далеко він в шафі десь стоїть, тому що незручно витягати, незручно користуватись. Але я знаю секрет, якщо він у вас стоїть на стільниці, ви точно будете ним користуватись. Якщо не треба вам його тягнути до розетки, не треба витягати, совати, ось він у мене тут так стоїть. Нехай він займає дуже багато місця, не дуже мені подобається, як цей взагалі куточок виглядає, але нічого зробити не можу, все, що там стоїть, дуже потрібно, інших розеток на кухні немає, тому буде все там. І дійсно я ним користуюсь саме через те, що він у мене постійно під рукою, як тільки мені щось захотілося, я швидко щось зробила і все. Що ж, я вмикаю мультиварку, пилосос, і ми йдемо з Євою гуляти.
Now I'm haunted by the thought of throwing Somewhere ambition, no, I don't care, I don't wanna know what the world outside.
Гуляли з Євочкиною сестричкою. Розкажу, що моя найліпша подруга вийшла заміж за брата мого чоловіка двоюрідного. І тепер у нас такі дві чудові донечки, які є сестричками, і ми цим дуже-дуже тішимось, і вони до того ще й дружать, тому прям дуже спішать один до одного на зустріч, і це дуже-дуже класно. Поки ми гуляли, у нас спікся бісквітик і чекав нас у мультиварці. Він на картинці в два рази вище саме через те, що я зменшила пропорції, там було на шість яєць, а я зробила на три, тому що подумала, що нам <laughs> не треба такий прям високий і великий. І ось він вийшов просто ідеальний, це дуже смачний бісквіт, і я знову <laughs> хвалю мультиварку за те, що не треба паритись, можна взбити ті яйця як завгодно, замісити тісто як завгодно, воно підніметься в будь-якому випадку і ще й чекає, поки ви <laughs> прийдете і на такому режимі підігріву.
А я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Дякую за ваші підписки, лайки та коментарі. Зустрінемось у новому відео. Па-па!
But I've not thought about leaving yet. You can quit that job you hate, oh, and I can check the real estate.